Це саме учні приходять до Ісуса із запитанням, хто більший у Царстві Небесному? Хто більший, це ми можемо теж сказати, хто кращий або хто важливіший. Це таке мислення людини цього світу. Хто багатший, хто розумніший, хто талановитіший, той ніби має якусь більшу гідність або якийсь більший статус в цьому світі. Але подивіться, що як це глибоко проникло в наше мислення, що апостоли, учні питають Ісуса, а там, у Царстві Небесному, хто буде важливіший, хто буде більший, хто буде кращий? Якщо тут постійно ми живемо в такій конкуренції один з одним, ми цього не називаємо часто, але, але так живемо, думаючи, в кого що, а кому що вдається, кому що не вдається. А якщо не вдається, то може мені краще вдається, ніж тій людині, може мені якась справа йде краще, а тій не йде так цій людині, то може я кращий за ту людину. Постійно порівнюємо себе з іншими людьми. Саме порівняння може бути корисним для нас, якщо воно веде до розвитку, і якщо через це порівняння ми можемо Богові дякувати і за ту іншу людину, прославляти Бога і молитися за неї. Натомість, коли ми порівнюємо, ставлячи себе вище, ставлячи себе кращими, це веде до деградації, тому що людина тоді не розвивається в духовному житті. Матеріально, можливо, в бізнесі або в зароблянні грошей, можливо, це і потрібне, так, бачити свої добрі е, якісь властивості, риси для того, щоб мати більше. Але Ісус відповідає на це запитання е, так дуже несподіваною відповіддю, такою непередбачуваною відповіддю. Він каже, хто найбільший, найбільша є дитина. Найбільша є дитина. Ставить в приклад дитину і каже, якщо ви не навернетеся, якщо не станете як діти, то взагалі в Царство Небесне не ввійдете. Не каже Ісус, що будете довше йти до Царства Небесного, але каже, не ввійдете. Категорично говорить. Якщо не станете як діти.
Дивіться, що великий Бог приходить у цей світ як дитина. Який Бог великий, так? Коли ми його більше пізнаємо, ми, ми розуміємо, що Він є повнотою любові, повнотою милосердя, Він є найбагатшим, найкрасивішим, найрозумнішим. Але Він приходить у цей світ, як в тій колядці співається, не в царських палатах, палацах, але, але приходить в простоті, в тих яслах, в тому Віфлеємі, між тваринами. Як дитина народжується, як кожен із нас, як людина приходить у цей світ. Дитина ставить дитину в приклад, що навіть сам великий Бог приходить у цей світ як дитина, для того, щоб нам показати велич дитини, велич ем, дитини, яка вміє любити в простоті. І це є сьогодні порада Бога для нас, людей. Бути як діти не означає бути дітьми. Бути як діти – це не означає бути дітьми. Це бути дорослими, вирости, але пам'ятати про ті поради, які ми даємо дітям, які батьки часто дають дітям. А що говорять? Щоби ділитися потрібно. Кажуть маленькій дитині, поділися, маєш дві цукерки, дай. А чому дорослі це один одному забувають говорити? Про те, що потрібно ділитися, собі це говорити. Маю більше, можу поділитися. Або вчимо дітей говорити добрі слова один одному, бути вдячними, щось ти отримав, що треба казати? Дякую. А в дорослому віці то слово «дякую» можемо деколи і забути взагалі, бо думаємо, що це так нам належить, бо ми вже самі собі заробляємо, самі себе забезпечуємо. Але якщо ту ниточку прокрутити назад, то хто нам дав ті можливості, таланти, якісь здібності, щоб себе забезпечувати, щоб заробляти, щоб ходити, щоб купляти, щоб щось здобувати. Тобто ця вдячність Богові. Або кажемо дітям, якщо ви між собою посварилися, то йди перший попроси пробачення, йди примирися. Не? Так вчимо дітей, що потрібно зробити крок назустріч, тій іншій особі. Але це саме стосується і дорослих, що іду перший, іду примиритися, іду шукати миру, іду визнаю свою провину, прошу пробачення в іншої людини. Тому Ісус каже, будьте як діти. А ми можемо сказати, те, що ми вчимо дітей, вчимо себе самих в першу чергу. І тоді вони теж будуть бачити приклад, як потрібно жити. Бути як діти – це бути простими, бути відкритими. Коли ми відкриті, коли наші серця відкриті, то відкриті теж на Бога, на Царство Небесне, на, на ту присутність Бога в своєму житті. І тоді Ісус каже, увійдете в Царство Небесне, бо тоді ви відкриті, як діти, ваші серця відкриті, тоді увійдете в Царство Небесне. Тож нехай ця Євхаристія буде для нас теж тим часом і місцем, де ми відкриваємо своє серце для Бога, і це місце, де уприсутнюється Царство Небесне, де Бог разом з своїми ангелами, яких сьогодні згадуємо, за яких сьогодні дякуємо, разом із святими, із цілим небесним військом, разом є всі ми на Євхаристії, бо це наша місія, це наше завдання Бога прославляти і Йому служити. Цього нас вчать сьогодні ангели, які дані нам Богом, щоб нас охороняти, щоб за нас заступатися, щоб нас супроводжувати в житті. Такі наші заступники, які нам служать кожного дня. І вчимося від них цього служіння один одному. Амінь.